Всім привіт! Вітаю вас на каналі Придумала. Сьогодні ми будемо грати у хелловінський квест у Dress to Impress. Я знаю, що це вже трішки пізно, бо Хеллоуін вже пройшов, але я думаю, що це краще, ніж ніколи. Так що почнімо з глави першої. Будемо чекати Help. Та поможу я тобі, не хвилюйся. Я проходила цей квест не знаю вже скільки. Можу дати підказку. Щоб пройти до будинку, треба слідувати за цими білими квітками. Вони зазвичай розташовані або посередині стежки, по боках, або десь далеко. Ось тут можуть бути, так що озирайтесь. Є тільки 2 хвилини, щоб знайти будинок. Так, квітка, квітка, біжу. Що то за звук був? Там щось гарчало. Я біжу, тобто лечу. Я біжу, тут уже десь має бути близько будинок. Тут знову щось гарчить. Ось цей будинок, і ми біжимо. До речі, в будинку є мумія. Мумія, наче з двох тіл. Це батьки Лани.
Soon, in due time, my is his.
Скоро,
Am I even me anymore? I took it.
Я прийму це.
It's too late now.
Це занадто пізно.
Now I'm leaving my home and my parents for who knows how long.
Тепер я залишаю свій будинок і своїх батьків не знаю наскільки довго.
I wonder if I'll ever be free again. He poisoned me, and I'm no longer well.
Я мрію про те, щоб я знову була...
I'm too drained to even pack the few essential items I do own.
<laughs> Я не встигаю перекладати.
I wish someone could help me retrieve them.
Я хочу, щоб хтось мені допоміг.
I still need to pack my teddy bear, camera, journal, nail file, Greek tales book, and palette.
Мені треба ведмедик, камера, пилка для нігтів, книжка
Could you help me find them and bring them back to me, please? Just be careful.
з міфології Греції і щоденник.
If they find you, they'll hurt you. Good luck.
І ще деякі речі, по-моєму, якщо я... Так, ай, дайте мені рухатись. Так, перший ключ знаходиться ось тут, в сараї. Та що, не надсилайте мені запити на дружбу. Тут буде синій ключик. Треба перевіряти, де монстр.
Так, а де монстр? Ай, <laughs> відкривай двері. Де ти, монстр? Монстр, де ти? Так, я ризикну. А! <laughs> Не треба було ризикувати. Ось що стається, коли я ризикую. Я попадаюсь. Ні, не треба. Не біжи. Не біжи. Ось вони. Ось вони, ось вони. Так, куди ви йдете? Куди ви йдете? Окей. <laughs> Воно забагалось. Ви забагались? Серйозно? На початку? Ну, в мене зазвичай монстр багався минулі рази. Або на початку... На початку не було. Або посередині, або в кінці. Ну, такого точно не було. Так, а на що я взяла рожевий ключ? Привіт. У-у-у. Так, я їх розбагала. Та ну. Я не хочу знімати заново. Ви серйозно? <laughs> Ви серйозно? О, допоможи мені, будь ласка. Допоможи мені, будь ласка. Я знаю, що ти багаєш. Поможи. Я не зможу відкрити. Привіт. А я знімаю. <laughs> Через оцього монстра я не можу спокійно пройти. О! Так, відкриваємо. Дуже швидко. Я не знаю, як я відкрию той золотий. Привіт. Він ще й ходить, та ну. Монстр. Ти з розуму з'їхав. Тут фіолетовий ключ. Дайте мені його забрати. Окей. Окей. Пішов. Фух. Так, тут буде гараж.
І тут ведмедик. Так, в мене два ведмедика в двох руках. Монстр! А чого ти забагався? Так ще й в такому місці. Ну, йо-моє. Так, воно ж тут, правда? Я біжу. Так, ось тут. Так, я хочу зараз гараж відкрити. Вони мене хотіли зловити, але не змогли. Це чудово. Відкриваємо. Так, це підвал. Тут, по-моєму, щоденник. Тим боком краще. Я біжу. Лечу, в мене ж мітла. Чудовенько. Тепер у нас... Ні! Ні! Та ну ти сері... Він... Дівчинко, не йди. Тебе монстр з'їсть. Будь ласка, не треба. Я не хочу перезнімати. Я ризик... Ура! Дякую. Дуже дякую. Він розбагався? Він розбагався? Чи, не дай Бог, ти не розбагався? Не дай Бог, ти не розбагався. Він... Не кажіть. Він не розбагався. Відкриваємо це. Якщо я помру ще 3 рази, це буде кінець. Так, не треба каркати. Сподіваємося на краще. Ось тут. І тепер найскладніше. Привіт! Тепер буде найскладніше відкрити ті двері. Що з золотим ключем. Будь ласка. Так, це наш шанс. Ну, в сенсі.
Монстр! Ти не хочеш нічого мені сказати? А в тебе совість не цей? Тобто я хочу відкрити ту кімнату, а він забагався. Ну, в сенсі. Ну, господи. По-моєму, в мене виходить. В мене вийшло? У мене вийшло. Так. Нас зловили, але в мене одне серце. О, ми самі на сервері. Так, сподіваюся, мене не зловлять. О, вийшло. Все. Ми молодці.
It's time now. I wonder if I'll be safe there. He'll follow me.
Вже час. Я хочу, щоб там було безпечно. Або ж він буде за мною йти.
You'll see soon enough. You're in my past.
Ти побачив усе.
You must follow me into my future. Only then will you begin to understand.
Ти у моєму минулому. Ти маєш іти за мною у моє майбутнє. Тільки тоді ти зможеш розуміти. Лана, я вже розумію, що з тобою твориться. А чого це виглядає, наче це якась в'язниця? Ні, ні, ні. Друга частина. Так, чекайте, мені треба звук прикрутити. Так, усе. Медсестро, в який ти вік побігла? Ці звуки. Головне тут не наступати на книжки, скло, такі штуки на землі. Це приверне увагу медсестри. Так, ось сюди. Будьте дуже уважні, бо тут може чекати пастка. На неї не можна попадатися. Це дуже жорстока пастка. Фух. Я зараз дуже знервована. Я пам'ятаю всі локації на пам'ять, так що в нас не має бути проблем. Так, я хочу зараз тут попастись медсестрі, щоб потім не сходити на нижній поверх. Беремо. Медсестра. Привіт! О, привіт! Ти тут! Яка я тобі рада!
Йдемо сюди, в кафетерію. Забираємо цей шматочок. Так, виглядаємо, виглядаємо. Угу. Медсестра, а ти тут? О! О! Ні! Не надо! Народ, я помираю. Я помираю. Поможіть мені хтось. Фух. Останній шматочок мапи. Заспокойся. О, боже. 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 Вона на мене дивиться. Боже. Боже. Фух. Мене зловлять. О! Поможіть! Так, вона на нижньому поверсі. Так що я біжу, я біжу, я біжу. Я не хочу померти. От там, де треба бігти від медсестри. О, відкриваємо двері швидко. Я не можу повірити, що я це пройшла сама. Я це пройшла сама, так ще й так швидко? Я не вірю. Треба повірити в себе зараз. Медсестра, привіт. Біжу, я біжу, я біжу. У мене мишка зараз не така, як я зазвичай використовую. У мене її не дуже зручно використовувати. Так що це ще й додатковий челендж. Кухня. Давайте щось приготуємо. Ні, ми зараз тікаємо. Якщо ми пройдемо це, ви маєте тицнути за це лайк. Народ, тицькайте лайк. Ми це зробили. Ми це зробили. Самі. Самі. Взагалі ми весь квест самі робили. Якщо так рахувати. Бо ті дві дівчинки взагалі нічого не робили. І потім взагалі повиходили.
Третій chapter.
You! Yes, you!
Ти, так ти, іди сюди.
Come here!
Ох, вибачте, що я кричала.
Sorry for shouting. I just don't know what to do, and time is running out.
Я просто не знаю, що робити, і час спливає.
Let me start from the top. My name is I'm a newly hired clothing designer here.
Давайте я почну спочатку. Моє ім'я Серіна, і я новий.
I need your help.
Я найнята тут як дизайнером.
It's Lana.
Це Лана.
Tonight's the full blood moon.
Сьогодні повний червоний місяць.
We're running out of time. Soon her soul will be completely gone.
Ми не маємо часу.
I have to run.
Скоро її душа геть пропаде.
I couldn't help the real Lana. Lena knows who I am, and she's working for him.
Я маю бігти, я не допоможу справжній Лані.
Can't see me.
Ліна знає, хто я, і вона працює на нього. Де Лана зараз? Я хочу допомогти їй. Ми маємо зупинити Агамемнона.
She's trapped in the Catamores.
Вона...
There's a secret entrance to them through this portal behind us.
Фух, <laughs> я перекладаю дуже швидко.
I can't come with you because of Lena, but I believe in you.
Тут допельгенгери оживають. Я не можу йти з тобою через Ліну, але я вірю в тебе.
Save Lana and stop Lena!
Врятуй Лану і зупини Ліну. А ти впевнена, що ти не хочеш зі мною піти? Світло вказує шлях. Добре, світло вказує шлях. Угу. Ось сюди. Я також частинки цього вже пам'ятаю. Дуже добре. Так що ми йдемо. Ідемо. Так, я заховаю цю штуку. Я думаю, це кажуть не тільки про цю червону лінію, якщо ви її бачите, не тільки про оцих світлячків, а і про свічки. Я думаю, свічки також вказують шлях, але я не дуже в цьому переконана. Ідемо. Хоп. Так, сюди, по-моєму. Так, куди? Лінія куди веде? Сюди. А ні. Ось так. Ого, я так високо підстрибнула? Чи це мені здалося? Так, ми ось тут заходимо сюди. І я на пам'ять пам'ятаю ці штуки, що вони тут стояли. Ідемо сюди. Хоп. Так. Чекайте, а я туди пішла? Сюди треба. О, щось я пішла направо. Чогось. З незрозумілої нам причини. Але ми йдемо. Це ми спідранимо зараз, чи що? Я щось не пам'ятаю, щоб я швидше проходила квест.
Так, куди? Сюди. Дякую червоній лінії і світлячкам. Сюди. Я читати їх не буду. Забагалось. Чи це не забагалося, може це тому що на мітлі? Я не знаю. Так, сюди, бо тут свічка. Чекайте. А може і тут є свічка? Ні, то... А ні, сюди то свічка, то обманка. Сюди. Сюди. Знову я настрибнула. Що з цим пробілом зараз? Так, давайте перевіримо. О! Я можу не перестрибувати? Так, по-моєму, ми закінчили. Ми закінчили! Так. О, Господи, нарешті, інше людське обличчя.
Oh my god, finally, another human face. Wait, you're not one of them, are you?
Чи ти одна із них? Я справжня, я не допельгенгер.
Oh, what a relief.
О, яке полегшення.
My name's Haley, and I mean, I was a paranormal podcaster.
Моє ім'я Хейлі, і я, тобто я була кимось.
One of my subscribers gave me a tip about ancient catacombs that were hidden under a nail salon, of all places.
Один із моїх підписників дав мені підказку про катакомби з салоном Лани.
So of course I had to investigate.
Тож, звісно, я мала піти. Ох, це добре, Хейлі, але мені треба йти, бо там мені треба врятувати Лану.
Wait, you have no idea what you're about to get yourself into.
Чекай, ти не маєш ідеї, що там?
As you know, I am dead here.
Я знаю, бо я померла тут.
My soul has been trapped here ever since.
Моя душа тепер тут замкнута.
Lana and that doppelganger are inside, and they're waiting for you.
І вони там, і вони чекають на тебе. О, мені шкода, Хейлі. Чи можу я зрозуміти, як мені звільнити твою душу?
Good luck, and don't die like me, please.
Добре. Я хочу тобі побажати успіху і не помри, як я, будь ласка.
So, we meet again. Oh, don't look so confused.
Тож ми зустрілися знову.
I know you know I'm not the real Lana, and I don't care.
Я не виглядаю дуже здивованою, бо я знаю, що я допельгенгер.
Lana, or whatever you are, shut up!
Лана, або що ти там, заткнись.
I'm sure you know who I am.
Це дуже грубо, якщо що.
But you don't know.
Я знаю, що ти знаєш, що я...
My name is Lena, and we've been watching you for a very...
хто я, але ви не знаєте, що я.
I'd be lying if I said I wasn't impressed with how much you've managed to figure out.
Моє ім'я Ліна, і ми за тобою спостерігали дуже великий час. Ліна і не справжня Лана. Ви маєте випустити справжню Лану. Вона не заслуговує на це. Ти не знаєш, ти не маєш робити забаганки Агамемнона. Він про тебе не думає, він думає тільки про себе. Він не смій Він найбільше, не знаю,
Don't you dare He is most pleased with me. He needs Lana's soul to sacrifice her doppelgangers, or else everything he has built will be destroyed.
йому треба душа Лани, щоб призивати допельгенгерів, або все разом з ним знищиться.
He is not like us, not a mere mortal. He is a god, and I worship him.
Він не такий, як ми, і не більше.
And so should you, if you wish to live.
Він Бог. Я повторяю, це все неправильно. Він використовує тебе, щоб робити його забаганки. Я не піду звідси, допоки ви не випустите справжню Лану.
Very well.
Дуже добре. Що далі це твоє...
What comes next is your fault.
Деякі слова я тут не знаю.
Agamemnon, I call upon your glorious power.
Агамемнон, я викликаю твою надзвичайну силу.
Master, please transform me so I can obliterate this puny imbecile once and for all!
Мастер, будь ласка, перетвори мене на найбільшу силу раз і назавжди. Кайфуйте, друзі, кайфуйте.
Let me tell you a story of betrayal between two people unalike. There was a goddess who was immortal against the jealousy of a warrior. And when the time came for a judgment, there were more wrongs than a right. There was no solace, no immunity. If only he sacrificed a few souls for the temptation in his heart.
Це моє обличчя? Це моє обличчя? Ні, не треба, не треба.
His life was doomed right from the start. He wanted more than what he got, but it was locked away. Obsessed with immortality, he wanted to live eternally, wanted to make himself a god, and now he's locked away.
Господи, що з нею сталося? Починаємо бій. Так, ну давайте. Я не проти. Я не проти. Так. Окей, беру. Головне, щоб я не померла. Бо тут зараз будуть з'являтися допельгенери. Що з моєю мітлою сталося? А, ти впала, ти впала, ти впала. Ти що, в мене серця забираєш? Ах ти падлюка. Так. Так, залазимо, залазимо. Бо зараз буде ця незрозуміла якась жижа.
Так. Все. Що далі? Давай, давай, я готова. Ні, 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 ні. Мене забрали серце. О, Господи, я біжу. Ух. Ось тут. Ого, вони всі на мене. Біжу, знову біжу. Сюди. Вправо, вліво, вправо, вліво. Це ми зараз такі. Біжу. Так. Давай же. Наступна атака. Так, ось сюди. Шпичаки якісь з землі вистрягують. Так, ось тут. Лана, держи свою душу, я тобі допоможу. Це було дуже близько. Так, давай, що далі? Я готова. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні-ні, не треба. Не треба. Я біжу. Вона як якийсь пилосос. Я біжу. Так, я знаю тут, що можна зробити. Стати ось тут. Так, ось так. Хоп. Зараз будемо атакувати. Давайте, давайте. Бо я не хочу це ще один раз робити. Давайте. Ми зможемо. Давайте, давайте ще трішки. О, ми зробили це? Ми зробили це!
No, please!
Ні, будь ласка, Агамемнон, забудь те, що я слабка.
Agamemnon, forgive my weakness! I promise I can be useful!
Я обіцяю, я можу бути
You need me! I need you!
доброю. Будь ласка. Ти потрібен мені, я потрібна тобі.
You did it. Am I finally free? For the first time in years, I feel whole again.
Ти зробила це, і я знову вільна.
I can't even begin to thank you enough for saving me.
За ці довгі роки я навіть не можу почати дякувати тобі.
Free mani-pedis on me. But after I take a vacation, because I definitely need one.
Але після цього я беру відпустку, бо мені точно треба одна. І Лана кайфує собі на морі. Лана, а ти могла мене взяти, будь ласка? Я також на море хочу.
Це кімната Лани. Вона спить. Це в її кімнаті так вітряно? Ну. О боже. Спершу, коли побачила, думаю, павук якийсь чи що?
What?
Що?
You didn't think this was the end of our little story, did you?
Ти думав, що це кінець нашої маленької історії?
No, no. It's not over until I say it's over.
Ні-ні. Вона не закінчиться, допоки я не скажу, що вона закінчилась.
Not even the almighty gods of Olympus can stop what is to come.
Навіть боги Олімпу не можуть зупинити те, що наближається.
My dear Lana, we shall meet each other soon enough.
Моя дорога Лано, ми зустрінемося ще.
With love, Agamemnon.
З любов'ю. Агамемнон. A mysterious creature with знак питання на голові. Кінець. Чи ні? Точно не кінець. Тож, ми закінчили квест. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте обов'язково лайк. І всім до зустрічі! До наступного відео!